Вивчати англійську — це нудно? Застаріло? Не для тебе?
А якщо я скажу, що англійську можна вивчати щодня, легко, цікаво, використовуючи лише телефон? Готові спробувати Easy English?
Щоденні фрази, ситуації з життя, короткі відео, інтерактиви – все у тебе в телефоні.
They are social animals, living in prides of up to thirty members.
They are social animals.
Тут є зворотній зв'язок, рейтинг серед учасників та щодня нові завдання. Easy English – це не нудно, це англійська, яка працює для тебе. Ось п'ять важливих фактів про освітній Telegram-канал Easy English, які варто знати кожному курсанту.
Щоденна активність та новий контент, розвиток розмовної мови, ігровий формат та рейтинг учасників, зворотній зв'язок від наших викладачів. Ми зробили цей канал для тебе, бо майбутній офіцер має бути впевненим не тільки в строю, а й в своєму мовленні.
Підписуйся просто зараз. Easy English. Говоримо впевнено, діємо професійно.
Easy English sell.